Ось і настав цей радісно тривожний день, день останнього дзвоника. На жаль, вже котрий рік підряд він проходить в режимі онлайн. Вже червень на порозі, нині свято, це час радіти, час чогось бажати. У дітей України бажань не так багато. Проте це влучний час, щоб їх назвати. Дорослих просять зупинить війну, бо хочуть миру, дитинства світлого, і гри, і пісні. Тож молимо щодня і маєм віру, щоб вже настали мирні і щасливі дні. Літечко подає нам руку прощання. Воно цьогоріч якесь незвичайне. Ми свято лиш тоді розпочнемо, коли всіх учнів докупи зберемо. Першокласники за цей рік подорослішали, стали сміливіші, багато нового пізнали, навчились читати, писати, ну і, звісно, рахувати. Поробки та малюнки цікаві у них. А які ж смачні страви вони готували! Четвертий клас пройшов всі складності початкової школи та вже з нетерпінням та трепетом чекає на середню школу. Дев'ятий клас успішно дійшов до завершення чергового етапу свого навчального шляху та з новими надіями та сподіваннями плавно переходить у десятий клас. Скажете, що всі давно зібрались? Ні, випускники десь заховались. Напевно, літо їх не хоче відпускати на їхнє останнє шкільне свято. Тож зустрічаймо тих, хто покидає свій шкільний поріг.
Ну що, одинадцятий Б, готові до останнього уроку? Готові. Не готові. Ми з вами разом прожили сім років. А вони для нас були нелегкі, інколи навіть складні, якісь довгі, але все ж таки ми дійшли до фінішу. Сьогодні у вас останній дзвоник. А, на цьому уроці мені хотілося б сказати вам велике дякую за те, що ви всі ці роки були разом зі мною. Я з вами навчалася, виховувалася.
Слово для привітання надаємо тим, хто покидає поріг шкільної домівки, нашим одинадцятикласникам.
Одягнув сорочку вишиванку, я хвилююсь, як ніколи в житті, бо сьогодні весняного ранку на останній дзвоник іду до школи. Назустріч сонечко сміється і тріпочуть листячком тополі, зібрався світ увесь, здається, на урочисте свято в нашій школі.
Дорослі стали ми вчорашні діти, дзвінок востаннє нам сьогодні продзвенить. І можна з цього справді порадіти, але чомусь сумною стала мить.
Останній раз ми сядемо за парти і більше не прийдем сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів, враз подорослішали й просвітліли ми.
Дитинство, юність в школі пролетіли, ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли, сьогодні ми до цього підійшли.
Не покличе дзвоник рідні класи, і лінійка вереснева буде не для нас. Це свіжі спогади, і задумуєшся часом, як швидко у житті спливає час.
Зустрічай усіх нас, доле світла, не дай зігнутись від нелегких перешкод, веди до успіху, до перемог, до світла, не дай упасти під життєйським тягарем.
Ми віримо, що все буде як треба, щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Чого тільки не було за останні роки навчання в школі. І важкі завдання, і безсонні ночі, і труднощі з засвоєння матеріалу, але завжди поруч були люди, які мотивували на нові знання. Ті, хто ділився своєю мудрістю, досвідом і знанням, допомагаючи створювати базу для подальшого життя і залишаючи свій відбиток на формування особистості.
Дорогі вчителі, сьогодні ми прийшли до вас із почуттям величезної подяки за все, що ви нам дали.
Дякуємо за знання, за мудрість, за терпіння і за те, що прощали всі наші витівки та промахи.
Дякуємо за ваші поради та настанови. Ми вирушаємо у дорослий світ підготовленими.
В мене було дві ідеї, як залишити такий великий слід в житті нашої школи. Ну, по-перше, хотілося посадити яблуню на території нашої школи, ну, як іти на дитячу площадку.
Чого саме прийшла така ідея? Тому що зараз уже в школі вчаться діти тих, кого я випускала, коли прийшла двадцять чотири роки назад у Грушинську школу. Їхні діти вже ходять до школи. Сподіваюся, що коли у вас будуть діти, вони теж прийдуть до нашої школи і спробують плоди вже дорослого дерева. Ну, я думаю, що нам це ще вдасться. А сьогодні ми <clears throat> почнемо відкривати нашу картинну галерею із робіт випускників. Сьогодні на цій картині ми з вами залишимо слід свій, кожен свій.
Ось і закінчився рік, зі школою прощаємось ми, чомши найкращі шкільні дні відлітають у сни, згадуєм перший урок, мудрі поради й слова, що відкривали нам світ, вели у простір життя. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей. Плаче останній дзвінок, бо не покличе вже нас на незабутній урок. В сонячний радісний клас сумно зітхає верба, поруч батьки, вчителі, серце щемить, а в душі ми ще як ті школярі. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей.
Сльози блищать на очах, як нас хвилюють слова, бо усвідомлюємо ми, що вже прощатись пора, доля заплутає нас у лабіринтах життя, але ми віримо у те, що світле у нас майбуття. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей.
А зараз особлива для школярів мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвонить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно сповіщає, що вас розлука з школою чекає. Вслухайтесь в малиновий передзвін. Для вас, випускники, прощальний він. Шановні батьки, щиро дякуємо вам за вашу плідну роботу, за вашу підтримку, віру та терпіння під час подолання всіх труднощів дистанційного навчання. Ви зі своїми дітьми прокрокували цей шлях, разом з ними заново гризли граніт науки. Бажаємо вам завжди залишатися життєрадісними, люблячими батьками, які розуміють своїх дітей. Міцного здоров'я вам, злагоди, добробуту та миру!